Святитель Миколай дуже велике значення має для українського народу, тому що в кожній хаті є його образ, і насправді від нього ми вчимося, але ще він наш небесний заступник, щоб ми були добрі. Бачимо, раз у рік весь світ стає принаймні трохи добрішим завдяки святому Миколаю. І навіть ті, які не почитають святих, вони видумують різні легенди про Діда Мороза або інших якихось. І все одно, наприкінці року, коли ми святкуємо свято Святого Миколая, вони обдаровують інших людей. Я бажаю, щоб ця доброта замешкала в наших серцях. Нехай Господь рясно благословить вас, вашу спільноту, родини, місто Золочів, нашу Україну, особливо щоби настав довгожданий і справедливий мир. Щиро всіх вітаю зі святом радісним, веселим святом святого чудотворця Миколая. Сьогодні святкуємо в праздник у цій церкві. Хай святий Миколай через своїх помічників, які є поміж нами якими ми також, я його помічниками, створить ці чудеса, яких ми найбільше потребуємо. Головне чудо, якого ми всі чекаємо, щоб було, була перемога. Закінчилась війна, був справедливий, настав справедливий мир, ну, і також багато дрібніших чудес, яких хочемо і чекаємо в нашому житті, і в житті наших ближніх. Ми С Боже, тому святий Миколай, на всякий запомагай, ми колай. Грібно дай веснові не впасти, ми Oh, uh, yeah, we